Головні новини міжнародної логістики за тиждень. Зміни у видачі Є К М Т дозволів в Україні.
Укрнафтбезпека пояснила, що перевізники, які переходять з ФОП у ТОВ, після отримання дозволу повинні повідомити комісію для оновлення реквізитів у документі.
Ринок перевезень показує ознаки відновлення.
Аналітики Елвіс відзначають зростання індексу ділового клімату та ситуації у транспортному секторі Німеччини. Однак із першого липня очікується впровадження нового екологічного збору для вантажівок від трьох з половиною тонн, що може вплинути на ринок.
Данія тимчасово не штрафуватиме за порушення нових правил каботажу.
До кінця березня перевізники не отримуватимуть штрафи за невиконання нових норм, що включають зміни у мінімальній оплаті праці водіїв на території Данії.
Очікується покращення ситуації з чергами на польсько-українському кордоні.
Польща збільшила кількість співробітників прикордонних служб та розширила їхній робочий час, що має скоротити затримки для вантажівок.
Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Будьте в курсі головних подій разом з Corcel.